На Різдво, згідно з народними традиціями, готують 12 страв, що символізують цілісність і довершеність, 12 апостолів, 12 місяців. Скільки коштує у супермаркеті і на базарі приготування святкового столу, дізнавалася наша знімальна група.
Маючи у кишені 700 гривень, чи можна буде багато накрити різдвяний стіл?
У святвечір сім'я збирається за столом у теплому родинному колі. Не обійтися тут без куті, узвару і риби.
У тютю яка рибочка?
Ринок – одне з тих місць, де можна зустріти справжнє живе спілкування.
Яка риба буде гарно дивитися на святковому столі?
Двохкілограмова.
Двохкілограмова.
Так, карп двохкілограмовий.
А скільки вона затягне, заважить?
Затягне вона 50 гривень.
Розпитати про найцікавіші рецепти приготування страв до різдвяного столу, поторгуватися і потеревенити з продавцями про якість та ціну продуктів.
А це що за м'ясочко?
Так, свинина.
Свининка. В яку ціну свинина?
Натуральне, по 40. На козячому молоці викормлене.
Доброго дня.
Добрий день.
А в яку ціну у вас, наприклад, ізюм коштує?
Изюм 2,50 гривны 100 грамм.
Давайте мені ізюму. Є у вас курага?
Курага есть, пожалуйста. Вот самый хороший, там сладкий.
Хоча кожна господиня готує за своїми власними рецептами, все ж є певні незмінні традиційні страви. Наталія Григоріївна на святкову гостину не шкодує і тисячі гривень.
Різні і салати, от, і, звичайно, і вино. От.
А на пісну вечерю які страви готуєте?
А на пісну вечерю, як правило, кутя, узвар, пісні варенички, пісні голубці.
Справжні козаки мають свої улюблені страви.
Борщ.
Доки моя колега мерзне на базарі, у супермаркеті я підберу продукти для свого різдвяного столу. О, ні, це, мабуть, забагато.
О, шпротики. Шпротики, ні, на бутерброди. Так, це годиться. Та ще сардину візьмемо. Так, по списку. Нам сардина потрібна для... Так, заливне. Оп, буде у нас заливне. Вже вечеря має бути пісна. Так, олія, о, все ж треба посмажити. Так, олія. 15, 16, 14, 12. Ну, мабуть, ось за 16 гривень зі знижкою якраз годиться.
Ну, все ж таки в теплі, не на морозі, тому тут можна трішки собі дозволити часу повибирати більше. Так, у цьому ряду ми ніби все обрали. Я себе не обмежував грошима, а орієнтувався на різдвяне меню. Цікаво, у скільки мені обійдеться святковий кошик.
О, картопелька. Бурячок. Це маленький. І морква. Якраз достатньо. Так, що там далі? Поїхали. Особливою стравою різдвяних свят є куття. Зерно символізує вічне життя, мед – райське блаженство, мак – сімейний достаток.
Одне купила, друге купила. А, мало головне не забула. Кутю. Доброго дня.
Добрий день.
В яку ціну у вас мак на кутю?
5 гривень стакан.
Давайте один стаканчик. А мак у вас добрий?
Звичайно, солодкий.
Тут легко отримати вдалу пораду, домовитись про найкращий шматок м'яса чи виторгувати декілька мандаринок. У черзі за покупками господині охоче діляться ексклюзивними рецептами власної куті і переймають досвід інших, адже загальновідомо, що кожна пані готує свою кутю по-своєму.
Алло, Вадим, я вже потратила 90 гривень.
Привіт, привіт. Я витратив на свої кошти вже 200 гривень. Різдво – це в першу чергу духовне свято, коли творяться добрі діла. Багато волинян дотримуються християнських традицій. У молитвах славлять народження Христа, просять заступництва рідним і близьким. На багату вечерю збирають усю сім'ю.
Ну, які готую? Кутю, звичайно. От, з маком і з тим, з ізюмом, з горішками. Тоді узвар по-українськи, це яблука сухі, сушка. От, а також ще готую пісні вареники з грибами, от, підливу з грибами, з картоплею, гречану кашу пісну теж. От, бліни такі, оселедець, рибу жару. Ну, набираю 12 страв.
Ми не рахуємо, чим багаті, тим і раді. Такого в нас немає.
А Різдво відзначаєте?
Звісно.
А дотримуєтесь якихось традицій?
Ні, не дотримуємося. Сіли повечеряли, лягли спати.
Залишилося зробити останні покупки і підрахувати свій різдвяний кошик. Варенички, на варенички нам потрібно борошно. Так, борошно. 7,60. Ага. От, для голубців пісних нам потрібно пшоно. 5,50. І для голубців з м'ясом рис. 15 гривень. Ну, а як же голубці з м'ясом дуже смачні будуть, і для чоловіків м'ясо дуже потрібне, щоб бути сильними.
Для холодцю, напевно, краще передня ніжка буде.
А чим краще переднє?
Да, там вона менш жирна і буде добре для і більше м'яса.
І більше м'яса, так? О, давайте тоді передню.
Мабуть, і Олеся завершить покупки. Розповіла, що любить ходити на ринок, бо можна смачненького накуштуватися.
Хороше.
Останні покупки і можна підраховувати витрати.
Хоч свята вечеря повинна бути пісною, та на наступний день без м'яса не обійтися. Скільки буде коштувати ось таке прекрасне сальце?
На м'ясо витратили 150 гривень, залишилося у мене 100, якраз на колядників.
Значить так, 15, 20, 50 і 10. 15, 20.
Накупила я на 12 пісних страв. Приготую кутю, узвар, смажену рибку, заливне з консерви, пісну юшку з вушками, голубці з пшона, оселедець маринований, вінегрет, кулеб'яку, вареники, пюре та корейську моркву. Наступного дня стіл буде багатий і м'ясними стравами.
Першопочатково, маючи в кишені лише 700 гривень, нам вдалося накрити різдвяний стіл. Ще й залишилася ціла сотня.
Мій різдвяний кошик мені обійшовся у 400 гривень. Це на 200 гривень менше, ніж у моєї колеги Олесі. Мабуть, вона на свято більше порозкошує. Вадим Панафідін, Олеся Ніколайчук, Тетяна Холод, Петро Потієвський. Спеціально для Волинського тижня.